А ми продовжуємо мануфактурити, переходимо далі до нашої головної теми про штучний інтелект. Зокрема, можливості штучного інтелекту постійно зростають, ми це спостерігаємо щодня. Разом з цим у соціальних мережах збільшується і кількість створеного штучним інтелектом контенту. Зокрема, все частіше його використовують не заради розваги, а і у, зі злими намірами.
Так, зараз ви на своїх екранах бачите, власне, приклади таких фотографій, нібито українських військових, які просять, наприклад, привітати їх з днем народженням або ж з одруженням. Здебільшого у таких дописах використовують картинки, згенеровані штучним інтелектом, тому в людей на фото, наприклад, може бути шість пальців на руках. Інколи також для цих дописів навіть беруть фото російських окупантів. Попри фейковість фото, такі дописи набирають досить багато вподобань і репостів. Однак поширення такого контенту є шкідливим і може навіть допомагати в Росії в інформаційній війні. І зараз про це ми детальніше поспілкуємося з нашою медіаексперткою. Це доцентка факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Наталія Войтович.
Вітаємо, пані Наталія, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава, добрий вечір, дівчата.
Так, дякуємо вам за включення, дякуємо, що виділили для, для нас час. Зокрема, почати хотіли б з того, з того, що найбільше болить. Зокрема, як коли людина заходить в якусь соціальну мережу, буцімто це Facebook, як, за якими маркерами вона має визначити, що дійсно ця картинка згенерована штучним інтелектом? Тому що на власному досвіді іноді навіть дуже важко розрізнити картину штучним інтелектом і не штучним інтелектом, тому що технології, вони йдуть вперед, в ногу з часом, тому розкажіть про ці маркери.
М? Погоджуюся, що зараз штучний інтелект став набагато розумніший, ніж він був, він розвивається. Ну і зрештою ми допомагаємо йому розвиватися. Знаєте, нещодавно говорила зі своїми колегами, і колега мені сказав таку дуже цікаву річ. А, можна порівняти штучний інтелект з будь-яким інструментом, або з якими навичками. От, скажімо, ножик для кухаря. Так, з-під ножа кухаря можуть вийти неймовірно смачні страви, але ніж можна використати як і зброю і нашкодити. Те саме зі штучним інтелектом. Штучний інтелект, він, в принципі, не є поганий, а він може бути, навпаки, нам допомагати в дуже багатьох речах, але зараз почали використовувати штучний інтелект, власне, для створення фейкової інформації, фейкових фотографій. І, як на мене, це справді пішла як пошесть, так, в соціальних мережах. І от навіть сьогодні, коли ми готувалися, коли я готувалася до ефіру, так, мені в соціальній мережі Facebook натрапила, так, потрапила в, в така сторінка, яка називається «Жадана Україна».
І там теж було зображення, знаєте, колись був такий челендж фотографії, яка була зроблена там десять-п'ятнадцять років тому, і ті ж самі люди на цій самій фотографії, на тій самій місцині зараз.
Угу.
І от така фотографія, де хлопець з дівчиною, п'ятдесят один рік тому це була фотографія, зараз це вже бабуся з дідусем, а на мотоциклі, і от які в них гарні стосунки, які в них кохання і тому подібне. Так? Перш за все, от коли ми бачимо такі картинки, на що нам треба звертати увагу? Дівчата, ви вже теж це сказали, що інколи штучний інтелект, він, ну такий трошечки неформальний сленг, заганяється.
Угу.
І він може створити там шість пальців, або там, я не знаю, без вух людину, або щось таке. Так? Тобто треба звернути увагу, чи немає в нас якихось аномальних отаких речей, власне, на людині. А ще один момент – це вони надто, надто красиві, неприродньо красиві. Інколи ці фотографії, як промальовані, це техніка колись така була на початку ХХ століття, коли фотографію ще додатково домальовували фарбами. І от воно виглядало як намальована, майже як намальована картина, тільки фотографія. Інколи штучний інтелект теж використовує цю техніку, і коли дуже уважно продивитися, таке враження, що це не до кінця фотографія, а як намальоване фото. От, е, такі речі. Знову ж таки, коли в нас фотографія викликає надемоційність, нам страшенно хочеться когось пожаліти, так? Або це навпаки там дуже позитивна емоція, і ми справді там хочемо привітати когось. От коли викликає емоцію, то теж нам треба задуматися, чому? Чому у нас виникає ця емоція, чому так ми реагуємо. І, ну, взагалі з таких рекомендацій я би рекомендувала людям, коли ми бачимо такі фотографії, не одразу там лайкати, перепощувати, коментувати, а буквально бодай би кілька секунд зупинитися, подумати, так, проаналізувати цю свою емоцію і тільки тоді вже приймати рішення. Перепощую, лайкаю, коментую, так, там раджу знайомим або щось на кшталт цього. Якоїсь стовідсоткової техніки, коли ви зможете отак одразу визначити, що це штучний інтелект, а це не штучний інтелект, як такого немає. Але ми можемо з вами ще один з таких методів застосовувати, як, скажімо, якщо хочемо робити це самостійно, або, я не знаю, наскільки всім відомо чи ні, існують компанії, які займаються, власне, спростуванням фейків і фейкових фотографій теж.
Так, трішки зник зв'язок. Насправді, Та інформація, про яку щойно розказувала наша експертка, дуже цікава, тому що коли я стикалася з такими фотографіями, я перш за все звертала увагу на ось ці ретушовані ідеально обличчя, тобто такі ніби намальовані фарбою.
Угу.
Тобто це насправді кидається в очі, хоча іноді деякі люди зазвичай буває, що виставляють фотографії з таким ретушованим обличчям, тому це може навіть скидатися, нібито під якісь редактори може бути як справжнє фото.
Так, і насправді дуже цікаво, теж, можливо, ми далі, якщо в нашої гості з'явиться зв'язок і все буде гаразд, проговоримо про те, яким чином Facebook поширює далі ці фотографії. Тому що, от для прикладу, так, я коли побачила вперше, я зрозуміла, що ця картинка створена штучним інтелектом, і я ніяк не відреагувала. Тобто я не поставила лайк, я там не написала жоден коментар, я не зробила репост, а просто прогорнула вгору, тобто просто ну, далі почала дивитися свою стрічку, і все одно мені почало попадати таких більше і більше картинок. І насправді цікаво, як працює, власне, цей алгоритм, що ці картинки з'являються знову ж таки у твоїй стрічці.
Ми з тобою, до речі, більше проговорювали про алгоритми Тіктоку, зокрема в минулих ефірах, і ми говорили про те, що коли людина взаємодіє з цим контентом, тобто вона лайкає, вона коментує, і, до речі, я навіть читала, що коментування, воно набагато краще просуває ці відео, і вони тобі випадають в стрічку.
Угу.
Тут е, цікаво, як це працює в Фейсбуці. Буває, що ти і не взаємодієш з цим контентом, але він тобі випадає. Тому е, цікаво було би почути про це детальніше. Сподіваємося, що пані Наталя Войтович ще повернеться до нас в ефір, трішки налагодить свій зв'язок, і ми ще почуємо про це далі.
Так, також зараз прочитаю про коментар Центру протидії дезінформації, які пояснили, чому не варто взагалі взаємодіяти з такими вірусними ШІ картинками та як, власне, їх використовує країна-агресор. В українському сегменті соцмереж шириться велика кількість дописів, які містять фото з явними ознаками генерації штучним інтелектом, нібито українських військових, і закликами привітати їх, чи то з днем народженням, чи то з весіллям. Так, або, до речі, оце недавно було те, що е, це там ручна робота, але, на жаль, її ніхто не оцінить. Або ще була теж одна картинка, її тут, напевно, немає. Це ми робили разом з татом.
Угу.
Жаль, що ніхто не поставить вподобайку. Це якраз, власне, Бодя, про, так, це якраз е, про цей такий нібито тренд, е, про який говорила наша медіаекспертка, те, що фотографія зроблена там умовно десять років тому і зараз там, чи п'ятдесят років тому.
Так, так.
О, супер, бачимо, що...
Так, дівчата, я до вас повернулася, зараз пожартуємо, що штучний інтелект почув, що ми про нього говоримо, і одразу нас
Так.
<laughs>
відключив.
Так, я хотіла вас ще запитати, скажіть, будь ласка, які взагалі е, ризики несе поширення цих зображень і як взагалі, можливо, ви знаєте, працює алгоритм, наприклад, Фейсбуку, тому що ми щойно з Вікторією говорили те, що, наприклад, я побачила цю картинку, так, я ніяк на неї не відреагувала, я не поставила там лайк, не написала коментар, не перерепостила, щоб воно з'явилось в моїй стрічці, але, тим не менш, ці картинки мені потрапляють дедалі більше і більше.
Ну, дивіться, знову ж таки, алгоритми працюють по-різному. Те, що ви говорите, воно найчастіше, якщо ми там лайкаємо або заходимо на ці сторінки, нам одразу підбирає за такими ж самими, той ж самий контент, але наші друзі теж впливають на наш контент. То якщо ваші знайомі весь час переглядають це, або вас десь позначили на якійсь публікації, це теж означає, що ваше коло знайомих цим цікавиться, а якщо ваше коло цим цікавиться, це означає, що теж хтось е, повинен вам запропонувати, і інтернет це і пропонує. Вік, це, напевно, я, коли готуюся, власне, до тренінгів з медіаграмотності і вишукую такі речі, періодично заходжу на такі сторінки, роблю теж для себе скріни, через те, напевно, воно вам теж тепер періодично буде <laughs> алгоритмом надавати.
Пані Наталія, розкажіть ще...
Чим, та, та. Чим воно загрожує?
Так, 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 кажіть.
Та, ми ще говорили, чим воно загрожує. Дивіться, знову ж таки, ми з вами не знаємо, чи не продадуть цю сторінку. І сьогодні ми з вами ставили лайки під квіточками, або ще один такий дуже популярний метод – це тваринки. На тваринки теж, особливо маленькі тваринки, вони дуже милі, на них всі реагують. Ми сьогодні наставили багато лайків, вподобайок, так, під фотографіями якогось симпатичного котика. Ми не маємо гарантії, що завтра цю сторінку, там, де були тваринки, або де були, там, не знаю, рецепти кулінарні, не перепродають або не перетворюють на якийсь пропагандистський або агітаційний матеріал. Але ми вже з вами підписані, у нас вже працює цей алгоритм, і інколи ми навіть можемо не помітити, як от ця сторінка змінила е, свій напрямок, і в нас починається йти інший контент. А у мене, скажімо, був такий випадок в Телеграмі, я була підписана е, на вивчення англійської мови. Знаєте, коли кожного дня вам дають десять слів для нового вивчення.
Угу.
Був період часу, коли я в цю групу не заходила, бо не мала бажання вчитися. А я заходжу через якийсь час в Телеграм і дивлюся, мені пропонують підв'язатися під продаж, купівлю акцій, ще чогось там. Я не зрозуміла, тому що я була свято переконана, що в такі групи я себе не додавала. Думаю, ну все десь десь спрацювало, мене автоматично додало. Коли я зайшла і перевірила контент, який був там два місяці тому, виявляється, оця група англомовного вивчення, вона перепродалася, і зараз там пропонують, як продавати, купувати, розширяти бізнес і тому подібне. У Фейсбуці може бути точно так само. Сьогодні ми вподобайки поставили під котиками, а завтра ця сторінка нам дає зовсім інший контент.
Так, тому, напевно, дуже важливо.
В цьому є величезна небезпека.
Так, тому, напевно, дуже важливо постійно моніторити групи, на які ми підписані, наприклад, у Фейсбуці, за якими ми слідкуємо, ну і так само, наприклад, в Телеграмі це новинні якісь пабліки.
Так, ми неодноразово говоримо про те, що потрібно дотримуватись інформаційної гігієни, тому що, безперечно, в умовах війни, зокрема, це дуже-дуже важливо. І, до речі, я почала помічати саме такі дописи у Фейсбуці вже в період війни. Можливо, до цього вони мені не випадали, теж є така ймовірність, а можливо, їх просто не було, і це частина такої спланованої російської пропаганди.
Угу.
Ну, цікаво, цікаво насправді.
Ну, ви ж усвідомлюєте, що таким чином і нас вивчають. Що нам подобається, на що ми реагуємо, як ми реагуємо.
Угу.
Тобто кожного разу відбувається навчання і вивчення. Але те, що я вже говорила, так натрапила на оцю фотографію в Жаданій Україні. Я була дуже приємно потішена, коли я відкрила, не потішена була тим, що там було п'ятнадцять тисяч вподобайок і понад сімсот перепостів, але була потішена тим, що коли я вже зайшла прочитати коменти, думаю, ну, звичайно, знов прочитаю, яка гарна пара, теж такі коментарі були. Але було дуже багато коментарів, люди, схаменіться, це штучний інтелект, невже ви не бачите? І реально було розписано. Подивіться там на мотоцикл, подивіться на одяг, подивіться на зовнішність там дідуся і бабусі. Тобто я можу засвідчити те, що все-таки в нас суспільство теж навчається, і ми теж вже не настільки активно, як колись, купувалися на оці фейкові фотографії. Це не може не тішити. Але все одно ми маємо працювати над тим, аби розвивати оцю медіаграмотність, розвивати оце критичне мислення, так? І, власне, працювати над своєю цією інформаційною і медійною гігієною. Це є дуже важливо.
Так, безперечно, мені здається просто те, що кожного разу з'являється щось таке нове, і люди самі не до кінця усвідомлюють, що о, це нове, і воно грає проти нас вже.
І знаєте, насправді дуже сумно, що коли люди пишуть в коментарях навіть якісь розумні речі, вказують на якісь маркери, що це дійсно штучний інтелект, ці коментарі все одно так чи інакше просувають ці дописи, тому що коментарі є такими, ну, все одно маркерами, лайки, просування.
Угу. Так.
І ніби людина може зайти і прочитати, подивитися, можливо, задуматись, але все одно фактично цей допис буде просунутий далі алгоритмами Фейсбуку, і це насправді теж досить сумно.
Так, тому ми закликаємо вас, любі глядачі, якщо ви раптом побачили у своїй стрічці такі фото, жодним чином на них не реагувати, не ставити вподобайок, не писати ніяких коментарів, а просто для себе зрозуміти, що це була фейкова інформація і сказати про це своїм рідним та знайомим. Пані Наталія, велике вам дякуємо за те, що підключились до нашого етеру і за те, що трішечки детальніше за це розповіли.
Так, дякую вам.
Дякую, дівчата, і вам. Дякую за те, що піднімаєте настільки важливі теми. І хотіла ще дати одну пораду. Зрештою, на такі фотографії теж можна скаржитися. Скаржитися, залишати скаргу, що це штучний інтелект, що це контент, який вам не подобається, оскільки він є загрозливий. І тоді теж Facebook теж буде спрацьовувати на це.
Супер! Дякуємо вам велике, мирного і спокійного вам вечора.
Дякую вам.
З нами була Наталія Войтович, це медіаекспертка і доцентка факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка.